Стоп! Припини гортати ленту, адже зараз я тобі покажу гаджет, без якого безпека в домі просто неможлива. Це ось така портативна камера відеоспостереження для твого дому, будинку, офісу, саду і багато інших місць, де ти хочеш тримати все під контролем. Це незвичайна камера, адже вона має в собі 360 градусів повороту, що забезпечує повний огляд території участку, чи, можливо, ти хочеш поставити в офісі. А ще вона Wi-Fi і працює з додатком. Ти можеш користуватися нею навіть з мобільного телефону. І це зараз найсучасніша та продвинута камера для того, щоб мати повний контроль в себе вдома. І ось такий комплект іде до неї. Це тримачі, фіксатори. І ось так вона виглядає. Позбудемося коробки, камеру легко встановити та під'єднати. А ще вона реагує на рух та знімає в нічний час. Ось коротенькі характеристики, а більш детальні ти можеш подивитися на нашому сайті iprem.com.ua. Вже виклав цю новинку. А ще це камера від оригінальної компанії XO. Це означає, що ти будеш мати і якість, а ще фірмовий додаток, в якому можеш об'єднати всі камери і зробивши таким чином розумний дім. Також на камері є голосовий супровід і можна розмовляти, і прикріпити її, в принципі, будь-де. Працювати може як від Wi-Fi, тому що має антенки в собі, а також від LAN-порта, якщо є вихід безпосередньо інтернет-кабелю. Працює від звичайної мережі 220 або можеш під'єднати акумулятор чи павербанк. З такою камерою точно нічого не залишиться без контролю. Щоб замовити, переходь за посиланням в шапці профілю або напиши нам в приват. Сьогодні є відправочка по доставці 1-2 дні і найкраща ціна.